Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Зелена неділя, свято душі та родинного єднання». Що таке Трійця? Трійця або Зелені свята – це одне із найшанованіших християнських свят, яке святкується на 50-й день після Великодня. У народній традиції це свято єднання природи, людей та духовного очищення. Символіка – це зелень, трави, гілки, квіти, символізує життя, оновлення, мир, триєдність Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Як святкували Трійцю наші предки? Прикрашали оселю гілками липи, клена, дуба, пахучими травами, випікали особливий хліб, наприклад, косички із тіста. Дівчата плели вінки, водили хороводи, співали пісень. У родинах влаштовували спільні обіди, згадували предків. Це вважалося днем духовного оновлення та зцілення. Як зберегти традицію? Розповідайте дитині про традиції свого краю, навіть якщо вони дещо змінені. Долучайтеся до спільних святкувань у садочку чи громаді. Використовуйте святкову тематику для розвитку дитини, запам'ятовування назв, малювання, розвиток мовлення. Як розповісти дитині про Трійцю? Простими словами пояснити, що Трійця – це свято життя і добра, коли ми прикрашаємо дім, дякуємо природі та радіємо з родиною. Запропонувати створити прикрасу із гілочок і трав, разом з дитиною зробити вінок або панно із квітів і листя, прочитати казку або легенду про природу, весну, силу добра. Поради для батьків. Пояснюйте значення обрядів, не лякаючи дитину, а надихаючи. Залучайте дитину до прикрашання дому, це створює емоційний зв'язок із родинною традицією. Не забувайте про силу прикладу. Якщо дитина бачить щиру повагу до свята, вона переймає цю повагу. Свято Трійці – це можливість зупинитися, вдихнути аромат літа, озирнутися на свої родинні цінності та передати їх дитині. Це про зелене серце вашого дому, наповнене теплом, любов'ю і життям. Дякую вам за увагу.